Бланків та персоналу бракує центрам надання адмінпослуг. Робота цих офісів мала спростити процедуру отримання паспортів та прописки. Натомість у ЦНАПах черги та дефіцит кадрів. У гальмування процесу працівники винуватять Державну міграційну службу. Нині у столиці 11 таких бек-офісів. Щодня їх відвідує майже 300 осіб.
Одній людині для того, щоб прописатися, у нас зараз відбувається одночасна прописка з випискою, да? Так одній людині треба заповнити раз, одна, друга, третя, четверта, п'ятий листочок, шостий листочок, сьомий листочок. Оцих сім листочків треба заповнити людині для того, щоб вона могла прописатися.
Державна міграційна служба не забезпечила ці центри бланковою продукцією, а там багато різних бланків використовується. І це фактично унеможливлює прийняття відвідувачів. Державна міграційна служба відмовляє в позитивному розгляді заяв, не мотивуючи взагалі своїх відмов.